Нагадаю, друзі, Дмитро Чекалкин в студії, наш колега, ведучий, також дипломат. Медіарух закликає президента України Володимира Зеленського винести на розгляд Ради національної безпеки і оборони пропозиції щодо запровадження санкцій проти Андрія Портнова. Учасники руху висловлюють занепокоєння тим, що українські суди неодноразово задовольняли позови Андрія Портнова проти медіа та громадських організацій. І це відбувається попри наявність серйозних підстав для критичного ставлення до його діяльності. Медіаруху нагадали, Андрій Портнов обіймав з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік ключові посади в адміністрації президента Віктора Януковича. У дві тисячі двадцять першому році Сполучені Штати Америки наклали на Портнова санкції, обґрунтувавши це його причетністю до корупційних дій, спрямованих на контроль української судової системи. Утім, незважаючи на численні журналістські розслідування, як свідчать про, які свідчать про можливий збережений вплив Андрія Портнова на судову систему України, жодних санкцій щодо нього Україною досі не було запроваджено, саме кажуть цій організації. Не от, Дмитре, Медіарух навіть на цьому акцентується і вже навіть сформували цей заклад, заклик на третьому році повномасштабного вторгнення.
Я, по-перше, <laughs> двома руками за підтримку цього заклику, оскільки я теж зацікавлена сторона, я вже в другий рік в стані судового процесу, який порушив Андрій Портнов проти мене за захист своєї там честі і гідності, так званої, оскільки я свого часу назвав його одним з найефективніших тут агентів російського впливу, і не, не я вважаю, не безпідставно, хоча, знову ж таки, щоб вас не підставити, кажу, що це моя оцінка суб'єктивна, але вона, ця моя оцінка, насправді спирається на мій досвід як, ну, свого часу навіть викладача на цьому факультеті спецпропаганди uh-huh. нашого військового інституту. До того я три роки перекладав курс «Стратегія оперативне мистецтво», а саме підрозділ так званий підрив обороноздатності країни супротивника, якого, який викладали на той час там вже професори тоді, доктора наук, викладачі Академії Генштабу Радянського Союзу, майбутні якраз викладачі Академії Генштабу вже Путінської, там, ну, Єльцинської Росії, творці цього якраз концепції гібридної війни. В мене є декілька програм на моєму YouTube-каналі з, ну, приблизно однією назвою, там напрямки чи десять напрямків гібридної війни Росії в Україні, де я досить Детально розбираю всі ці напрямки. Так от Андрій Портнов був на вістрі практично всіх цих десяти напрямків. Цікаво, що нещодавно ми почали активно використовувати штучний інтелект, і на деяких платформах задавали одне й те саме питання, які були головні напрямки цього російського впливу гібридної війни і на що витрачалися путінські гроші в Україні. І практично по всіх цих десяти напрямках, напрямках Портнов відігравав е, вирішальну роль, тому що, ну, припустимо, там на першому місці ми поставили підрив обороноздатності, підрив нашого стратегічного партнерства з країнами Заходу, що могло більше підірвати наші стосунки з Заходом, ніж там імпічмент Трампу, який свого часу був порушений після телефонних розмов з Зеленським, чи чотири кримінальні справи, які прокуратура вже за часів Зеленського порушила проти кандидата, а потім вже проти американського президента. Дві кримінальні справи проти Байдена і його сина, нагадаю, <laughs> були порушені проти вже Байдена після інавгурації. І Портнов
Ну, ми ж маємо вже світ, свідчення головного свідка, який якби вже все сказав.
абсолютно, да, в Сполучених Штатах розказав, що це дійсно була операція російських спецслужб, а в нас хто розкручував ці плівки Деркача?
Да.
Хто актив, найактивніше висвітлював і разом з іншими агентами російського впливу, які так само, як і Портнов, перебувають під американськими санкціями, нагадаю, це той самий Дубінський, да, той самий е, Деркач, той самий Жванія, той самий Волошин, той самий Медведчук. Там список з десяти осіб, які тут долучалися до цих прес-конференцій, кримінальних справ, які були порушені, але найактивніших на цьому напрямку був саме Портнов. Так от, проти всіх, там, ну, в цьому списку десять колишніх депутатів, ну, чи то партії О П З Ж, чи партії «Слуга народу», як той самий Дубінський, з яким, між іншим, Портнов фотографувався на порозі будинку Валерії Гонтарєвої за декілька тижнів до того, як його спалили. Тобто це другий напрямок, ну, в моєму цьому переліку, а саме дискредитація і нейтралізація найактивнішої частини українського політикуму, українського там волонтерського руху і таке інше.
Угу. Да.
Тобто підтримував ті самі звинувачення абсолютно безпідставні проти українських волонтерів чи ветеранів, такі як справа щодо вбивства мого доброго товариша Павла Шеремета, да, коли звинувачували людей абсолютно ніякого відношення до цієї справи, які не мали, але це відбулося якраз на поталу путінським цим концепціям про те, що тут в нас оці націоналістичні мілітарні рухи панують в країні. Тобто, тобто всі проти з цього списку десяти найактивніших агентів, які, на яких наклали американці санкції, але єдиний, на кого з цього списку українська сторона не наклала санкції, це саме Портнов.
А в чому феномен тоді?
Ну, ну, тому що він до кого, до кого, нагадую, Вилітав сьогоднішній керівник, куратор всієї правоохоронної системи в Офісі президента Татаров, до кого він літав практично до травня дев'ятнадцятого року, до обрання Зеленського президентом, до Москви.
Справи є, якби третій рік повномасштабки.
Він, <laughs> Татаров, літав тоді якраз, як стверджують, до Портнова, там отримував відповідні, відповідні консультації і, ну, як обізнані люди кажуть, що він якраз і консультувався з Портновим стосовно того, кого захищати тут, кого не захищати, і проти кого збирати якийсь там компромат. І, відповідно, зберігає, не тільки зберігає свій вплив, а навпаки, побільшив, збільшив свій вплив сьогодні Татаров, а його партнером і куратором завжди був Портнов, який лишається сьогодні, ну, практично єдиною такою абсолютною не, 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 імунітетом користується він серед всіх цих агентів російського впливу. Найвпливовішим якраз, можливо, він сам, саме він і був разом, ну, з Медведчуком, можливо, але стосовно нього українська правоохоронна система ніяких звинувачень, ніяких обмежень так і не провела. Тобто це насправді підкреслює, наскільки він зберігає свій вплив.
До ще однієї теми, Дмитре. Та, ну, медіарух звернувся, не знаю, як відреагує Р Н Б О там і президент України, хоча все виглядає, направду, логічним.
Ну, вибач, свого часу Данилову ставили це питання, чому він лишається, Портнов лишається за, не, не, не перебуває в, під якимись там санкціями і взагалі на нього не звертають увагу.
Колеги підтримують.
Данилов тоді відповів, ну, в нас стільки таких колаборантів, ну так він не визнали, що він був, що він був практично колаборантом, да, але ніяких санкцій проти нього не ввели.
Ви так влучно згадали, а Данилов де зараз?
Ну ось, так, свого часу його, його без нього, його женили, як то кажуть, да, його призначили послом в Молдову, <laughs> не отримавши навіть, ну, не надіславши навіть на Гримана, головне, не отримавши навіть від самого Данилова, я так розумію, по, погодження на це призначення, згоду на це призначення, так.
Якось так давненько я не чув. Згоду. Так, так. Ну, поживемо, побачимо загалом, до чого це призведе, направду. А ще одна тема. Е... Якось надто часто знову про це говоримо, Дмитре. Думки українців, що, ну, і в українців запитали, щодо дистанційних виборів через програму «Дія», чи е, поштою розділились. Про це йдеться в матеріалі «Української правди» з даними опитування соціологічного центру «Социс», яке провели на прохання видання. сорок чотири відсотки респондентів підтримують ініціативу, тоді як сорок вісім відсотків виступають проти такої ініціативи, зокрема голосування в Дії. Найбільше серед опитаних було тих, хто категорично виступає проти дистанційного голосування через ризики фальсифікацій.
Зазначу, і значну підтримку отримало запровадження нових можливостей для вразливих через війну категорій людей, зокрема військових, людей з прифронтових територій, українців за кордоном. Відчутно менший показник підтримки для внутрішньо переміщених осіб. Опитування проводилось е, п'ятого грудня серед репрезентативної вибірки по всій території країни, не включаючи окуповані території, методом телефонного опитування. Було опитано дві тисячі респондентів. Похибка дослідження складає не більше, ніж два цілих шість десятих відсотка, Дмитре. Ну, опитування цікаве, але все, що у нас склалось і сталося з реєстрами останнім часом, мені здається, що дійсно от ці думки в ефірі прямого вже звучали. Ще раз підтверджують того, що ніякого онлайну там навіть не може бути апріорі, бо от зараз окей, навіть якби там суттєво там ті чи інші реєстри не постраждали, як там було сказано офіційно, все одно свідчення того, що втрутитись можна в будь-який момент.
Ну, це цікава ще деталь до попередньої теми. Портнов звинувачує мене в тому, що я сказав, що його списки, які він збирав на українських патріотів, угу. порохоботів, як він називав тоді, ну і взагалі в нього на телеграм-каналі досі лишається цей заклик: давайте мені всі дані українських, через кому, порохоботів, патріотів, для того, щоб ми запроторити, запроторили їх в фільтраційні табори. І треба визначитися з місцем, де ці фільтраційні табори варто розташувати. Ну, росіяни потім знайшли ці місця для тих фільтраційних таборів, але насправді, як стало зрозуміло навіть після того, як росіяни зараз дісталися до цих наших реєстрів, що в них була база всіх українських ветеранів, ветеранів АТО, українських військових, неодноразово вже були такі прикрі випадки взлому цих систем бази даних.
Там.
Але найцікавіше для росіян було те, що Портнов таким чином, я це я стверджую на судовому процесі, що він таким чином збирав потенційну базу саме колаборантів, тих, хто йому надсилав, а там були такі тисячі, в нього було більше там сімдесят тисяч підписників тільки на його телеграм-каналі. І ці люди поповнювали цю базу ну, українських там порохоботів-патріотів, яких він намагався, збирався навіть не просто запроторити за грати, а він писав, що вони, дехто з них буде просто фізично знищений після цього. Так от, ця людина давала можливість росіянам, зрештою, отримати всю базу потенційних колаборантів. Ті, хто хотів помститися українським патріотам, надсилали відомості з, з, про таких осіб, вони ж, зрештою, і давали свою, свою власну згоду на те, що будуть долучені до цієї, до цієї роботи, до збору таких матеріалів. Тобто це найцінніший був актив росіянам. І сьогодні ж ми знаємо, яка кількість, це десятки тисяч колаборантів, проти яких буде свого часу там порушені кримінальні справи за те, що вони співпрацювали з ворогом. Так от, ну і повертаючись до сьогоднішнього, сьогоднішніх вже подій, Зараз іде голосування за членів наглядової ради Міністерства оборони.
Перенесли, просять через технічні збої.
Так, так в тому ж справа, що, будь ласка, так, будь ласка, оце, оце, оце якраз приклад, як ефективно в лапках працює сьогодні це міністерство там діджиталізації, чи як воно називається.
Ви про це? На сьоме січня.
Тобто, як, які вони вибори збираються провести, якщо в них система зараз слягла від декількох тисяч звернень під час голосування. А що буде, коли декілька, декілька десятків мільйонів будуть голосувати, що буде, що, що відбудеться з цією системою? Ну, тобто, свого часу там цей пан Федоров, ну, досить якісно продавав квитки на концерти дев'яносто п'ятого кварталу, за це його так оцінив Зеленський і призначили його на цю посаду міністра. А він буквально в перші дні після свого призначення казав, що тема безпеки в інтернеті переоцінена. Немає такої загрози, але ж тепер ми бачимо, що відбувається. От мене зараз там, ну, колеги мої скаржаться, що їм треба було оформити зараз, ну, нові кведи ввести.
Документи. Ну, добре.
Нові, нові кведи ввести для того, щоб працювати, працювати по ФОПам, отримувати там гроші за ті чи інші послуги.
Підприємницька діяльність.
Mm-hmm. І раніше це було можна зробити впродовж декількох секунд, ввести сьогодні такі кведи. Але сьогодні вся ця система лежить, вона не забезпечена надійною охороною. І, відповідно, як можна сподіватися, що вибори в нас можуть відбутися в інтернеті при таких промахах і таких недолугій системи захисту сьогодні?
Так, цікаво, і там багато ще попереду сьогодні. На жаль, Дмитро, час, як завжди, обмежує нас з вами. Ми побачимось обов'язково. Я єдине ще раз зачитаю, це офіційна позиція Міністерства оборони. Так. Через внутрішні технічні неполадки Міністерство оборони України переносить голосування за членів громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України з двадцять шостого грудня на сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Причиною цьому стали внутрішні технічні неполадки, зокрема нестабільна робота сайту та помилки в автентиф-, автентифікації користувачів. От, будь ласка. Дмитро Чекалкин, наш колега, ведучий, також дипломат, був з нами в цій годині. Спасибі, Дмитро.
Дякую, друже.
Приходьте ще.